На околиці Ківерець день повільно хилиться до заходу. Повітря прозоре, прохолодне, напоєне вологістю та спокоєм. Молодіжне озеро лежить між дерев, немов долоня, у якій застигла крапля неба. Посередині невеликий острівець, на якому ростуть кілька берез та черемх, що вже починають роздягатися від листя. Вони стоять, тихо віддзеркалюючись у воді, немов двічі переживають свій осінній сон. Коли вітер ледь-ледь торкається гілля, листки падають у воду і пливуть до берега, наче привіти з того мовчазного острівця. Вечірнє сонце торкається верхівок дерев, золотить їх. І здається, що усі дерева навколо озера світяться зсередини. Над очеретом скоро почне підніматись поволі легенький туман, обіймаючи воду, і розчинить кольори, і зробить усе м'яким та лагідним. Скоро неподалік замерехтять вогні міста, тихі, приглушені, немов згадка про інший світ. А тут панує тільки спокій, шепіт листя, віддзеркалення неба і тиша, що схожа на молитву. Озеро живе своїм життям, розміреним, мудрим, осіннім. У тій його тиші є щось заспокійливе, наче сама природа нагадує: усе має свій час. І тиша, і краса, і спокій.